Вітаю, друже! Ти на каналі ARTY SHERWOOD. І, судячи з моєї футболки, знову піде тема про девайс від Apple. Нещодавно була презентація нових моделей iPhone шістнадцятої серії. двадцять сьомого вересня офіційно почали продаватись iPhone в Україні. Особисто я завжди роблю апгрейд. І цього разу, звісно, що я переходжу від п'ятнадцять Pro Max до шістнадцять Pro Max. Давайте його сюди мені. Друзі, це iPhone шістнадцять Pro Max в кольорі Desert Titanium на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ми трошечки поспілкуємося. Конкретно це буде не такий технічний прям обзор. Я би просто хотів поділитися з вами своїм якимось досвідом. Я сподіваюся, це вам буде дуже цікаво. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласочка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. А, до речі, я вас не познайомив. Це мій напарник, пан Кактус. І тепер знімати відео ми будемо разом із ним. Так, пане Кактусе?
Oh, no!
Я знімаюсь. Ну, до завтра. <laughs> Бля. Айфонів на всіх не вистачає, як виявилося цього разу. Починаючи, мабуть, з чотирнадцять Pro, я кожен рік на старті продажів купляв новий iPhone. І у мене це якось виходило. Situation з предзамовленнями. Я замовив і просто чекав. Думаю, ну, зазвичай там передзванюють декілька днів, коли вже формірується цей список тих, хто має отримати перші айфони. Що ви думаєте, мені ніхто не передзвонив. Потім двадцять сьомого числа, коли стартували продажі, я думаю, ну пробігуся по Нікольському, там, по ще там Французькому бульвару. Може, в якомусь офіційному магазині буде хоча б щось продаватися. Нічого нема. Просто нема. Все, що є, на броні. Для тих, хто зробив предзамовлення. Їх дуже мало.
Але ти, напевно, спитаєш мене, а звідки у тебе цей iPhone, <laughs> якщо їх немає фізично? Ні, я його не купив за оверпрайс, а, мені просто дуже сильно підфартило. Розповідаю, приїжджаю я на французький бульвар, заходжу в комфі магазин і питаю, є? Кажуть, нема. І в цьому комфі працює хлопець на ім'я Олексій, який записав мій номер телефону. І у разі, якщо за айфоном не прийде людина наступного дня, та, що бронювала, він мені передзвонить. Але на той час я такий, ну типа, ну да, да, не прийде, конечно. Ну, звичайно, блін, ти ж замовив дуже рідкий телефон, і ти за ним не прийдеш, звичайно. Ну, я, коротше, в розстроєних чувствах, потім ще ввечері замовив собі навушнички. Думаю, ну, і мені передзвонили, сказали, типа, наступного дня приходьте, забирайте, нема питань. Потім вже час їхати за навушниками, і мені передзвонює цей Олексій і каже, що <laughs> iPhone не забрали. І так... Коротше, мені фартануло просто жах як сильно. Завдяки цьому мені вдалося його собі придбати. Став лайк, якщо історія тобі ця подобається. Став, став. Ой, друзі, вибачте, щось в горлі пересохло. Друзі, ну а вже ж спочатку треба розуміти, що нового в цій моделі iPhone. Чим відрізняється, наприклад, від п'ятнадцять Pro Max. Насправді відрізняється не дуже сильно, я би сказав, не сильно. Це, тобто, стандартна еплівська штука, вони роблять просто кожен рік краще продукт. Немає ніяких радикальних змін. Я спочатку подивився на офіційному сайті Apple, поцікавився, що ж нового. Дисплей шість і сім дюймів був на п'ятнадцять Pro Max, тепер в нас шість і дев'ять дюймів. Apple Intelligence і той, і той підтримує. Додалася кнопочка Camera Control. Камера сорок вісім мегапікселів Ultra-Wide додалася, тобто всі ці макрозйомки будуть ще якісніші. Особисто я в своїх майбутніх обзорах я буду використовувати для цього свій iPhone. Чому б і ні? Також тепер iPhone вміє знімати в чотири ка сто двадцять кадрів в секунду Dolby Vision. З приводу зарядки, тепер він може заряджатися до тридцяти п'яти ват. І MagSafe тепер може аж до двадцяти п'яти ват заряджати iPhone.
Непогано. Загалом у нового iPhone порівняно зі старою моделлю виросла продуктивність на аж десять відсотків. Я можу вам сказати, що це буде дуже непомітно. І попередня модель класно працює, і нова теж класно працює, навіть трошечки швидше. iPhone підтримує новий стандарт Wi-Fi сім. Молодці! Во! <laughs> Тут не у всіх є і Wi-Fi шість вдома, <laughs> тому може для когось це дуже критично і важливо, але я думаю, що професійним юзерам, які, наприклад, підключаються до мережі, щось скидують один одному, це буде критично, ну, класно. Немає ніяких радикальних змін. Дуже гаряча тема. А саме доцільність апгрейду до шістнадцятої серії. Особисто моя думка, якщо казати там про шістнадцять Pro, шістнадцять Pro Max, якщо ви не використовуєте камеру цього смартфона на всі сто відсотків і для вас не є критичним саме, е, якість камери, в такому разі сміливо можна користуватися і попереднім iPhone. І плюс-мінус навіть по камері буде такий самий результат. Щодо попередніх серій, звичайно, що це такий доста-, досить великий шаг вперед, тому я вважаю, що якщо у вас там чотирнадцятий, тринадцятий, то можете сміливо оновлюватись <laughs> навіть на п'ятнадцятий або на шістнадцятий. Все залежить від того, коли ви це плануєте робити. Ціни в Україні. Я спробую трошечки пояснити, як це виходить. Ось вийшов новий смартфон шістнадцять Pro Max. У всьому світі він почав продаватися ще двадцять першого вересня. У нас старт продажів був двадцять сьомого вересня. Тобто двадцять першого вересня по всім там магазинам в Європі, в США, всі наші е- товариші, які займаються продажею техніки, вони це все скуповували активно для того, щоб поставити в Україну і швидесенько їх попродавати за, ну, такий прилічний, насправді, оверпрайс. Цей самий iPhone двадцять першого вересня або двадцять другого мені пропонували за дві тисячі сто доларів. Через декілька днів, буквально там двадцять третє, двадцять четверте, я міг його купити за тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. Я на той момент сподівався, що мені передзвонять і с-, запропонують його прийти офіційно купити за сімдесят одну тисячу гривень. Ви запитаєте, чому така ціна сімдесят одна тисяча гривень? Звісно, що наші офіційні ділери теж накрутили ніхіла, так, я думаю, баксів сто-двісті вони стабільно заробляють з цього.
Але у нас ж є там пошліни, розтаможка, ен де ес і так далі. Ну і виходить, звісно, не тисяча двісті доларів, а там... Ви спитаєте, ну і коли ж ціна айфонів впаде до якихось нормальних, адекватних цін? А, давайте просто відкриємо Hotline, просто подивимось на динаміку цен торічної моделі айфонів. Ось е, стартують продажі. сімдесят тисяч гривень коштує е, наш айфончик. Це вересень місяць. Е, наприкінці місяця він вже коштує, середня ціна там щось вісімдесят п'ять. <laughs> Окей. Ну, це вони заїхали, їх почали продавати. Ну, нормальна історія. Дуже багато людей, які займаються продажем техніки, вони просто скупляють їх і потім перепродають. Я не засуджую. Я не засуджую. Я таке не засуджую, це право кожного продавати по тій ціні, якій він хоче. Окей. Але нас цікавить, коли ж вони стануть дешевші. Починаючи з кінця вересня і до листопада, ось таким графіком все падає вниз. І середня ціна стає вже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Наскільки я пам'ятаю, офіціали на той час ще торгують за максимальною ціною, але вже заїжджає дуже велика кількість сіряка, тобто куплених в Європі, в Америці, версія Е сім, яка без сім-карти фізичної. І все, ціни, звичайно, що падають. Ринок якби насищається. І весь грудень ціна плюс-мінус тримається. До тридцятого грудня вона ще трішечки підіймається, середня ціна, тому що попит, всі дарують подаруночки, вибачте, це нормально. Починаючи з січня, ціна падає там з п'ятдесяти восьми тисяч умовно і аж до п'ятдесяти трьох тисяч гривень. І в квітні місяці у нас десь вона так залишається. Потім е, падає ще нижче, десь близько п'ятдесяти однієї тисячі гривень. І ось остаточна ціна, ну, без урахування там курсу, залишається десь на рівні п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят дві тисячі гривень середня. І зараз попит вже знову поліз наверх, тому що люди хочуть купити собі нову модель iPhone, її нема, і кажуть, да хер з ним, я буду купляти п'ятнадцятий Pro Max, мать його, так, куплю колись потім, коли вже ціна стане нормальною. Отже, як ми з'ясували, більш-менш ціна окей, вона буде десь в листопаді. І е, найнижча ціна вона вже буде десь у квітні місяці наступного року. Став лайк, якщо ця інформація була корисна для тебе. І підтримай наш канал.
Ну що, будемо розпаковувати це чи ні? Друзі, малесенький був такий лікбез е, від мене, мій особистий досвід. І тепер я би хотів разом з вами і з Дімоном розпакувати цей айфончик. Перед тим, як його розпакую, е, виявилося, що коли я вже платив гроші за цей е, смартфон, людина вже кинулася, яка предзамовляла, але їй сказали, що все, до свидання. Чувак, вибач, що так сталося, але дякую тобі дуже сильно. Твоя безвідповідальність мені пішла на користь.
Це я за айфоном. <laughs>
Я за iPhone.
Я тот самый человек, который не пришел за ним через день. <laughs>
Друзі, тоді розпаковочка. Подивимось, що там всередині. Перегортаємо. У-ху-ху. Наш новий iPhone шістнадцять Pro Max. Дуже, дуже симпатичний колір. Мені він дуже сподобався. Ну, звісно, що він буде в тренді. Того року це був Natural Titanium. Це тепер Desert Titanium. Він такий золотистий. Колір бомба. Подивимося комплектацію. <laughs> Що тут? Тут нічого насправді дивитися. Кабельочок Type-C, Type-C є в комплекті. Бумажечки і... А де яблучко? Немає яблучок, але я достатню кількість їх вже сам накопив собі, тому все окей. Я не дуже ображусь. І вмикаємо наш iPhone. Ну, дизайн дуже схожий на той, що був. Хтось каже, що ти постійно будеш нажимати цю кнопочку. Ну, якщо чесно, я щось не дуже в це вірю. Ну, от у мене ладонь касається її, але ну, вона втоплена, вона всередині. Ну, я не думаю, що це буде якоюсь реально великою проблемою, що ми там будемо нажимати на неї постійно. Якщо просто її лозити по ньому, він не працює, тобто треба трошечки нажати. Ця окрема кнопка, вона, до неї ще треба реально звикнути. Коротше, ця кнопочка дуже сира, <laughs> ще поки що. Насправді він дуже схожий на п'ятнадцятий Pro Max. Звісно, що щось додали, щось стало краще, але це все можна буде відчути, коли вже я буду користуватися цим смартфоном.
Хе-хе-хе. Какой золотой iPhone.
Слушай, ну нихуя так снимает, блядь, долго. Отже, шановний друже, що я хотів тобі сказати? А, якщо ти переходиш з п'ятнадцятого на шістнадцятий, на жаль, отакого вау-ефекта, що ти щось нове тримаєш в руках, не буде. Хоча телефон насправді новий. Відчути якусь різницю, наприклад, можна тільки коли почнеш користуватись. Шановний друже, дякую тобі за перегляд. Якщо тобі сподобалось це відео, будь ласка, постав лайк цьому відео і залиш коментар. Мені цікаво, <laughs> як взагалі для тебе цей новий iPhone. Будь ласка, підписуйся на мій канал, підтримуй український YouTube. І до нових зустрічей. Пан Кактус, все, можемо йти додому.